Всі, <clears throat> чи майже всі українці, впевнений, не раз задавались питанням, чому у нас при владі одні під*ари? В тому сенсі, як ми кажемо це слово на русню. Повномасштабна війна як ніколи раніше показала, наскільки наші чиновники, політики, члени цих різних державних структур, галімі хапуги, мразоти, корупціонери та просто злочинці, яким насрати як на життя військових, які захищають їх в тому числі, так і на життя цивільних. Скільки би військових чи звичайних людей вижило би, не померло, якби ці під*ари не крали буквально на всьому. Десятки, а то й сотні тисяч. А то й взагалі не було би цієї війни. Але ж чому, ну так називаємо їх добре, ці люди, називаємо їх людьми, люди ці при українській владі, такі під*ари? Звідкиля вони взагалі знайшли шлях до влади і так міцно там закріпились? Справа в тому, що на більшості території сучасної України віками правили московити, починаючи з Переяславської ради 1654 року. І з кожною декадою, кожним століттям їх влада і вплив тільки росли. А московицька влада, як відомо вже давно, лицемірна, брехлива, корупційна і в ній немає нічого людського. І, звісно, свій стиль управління вони несли будь-куди, куди тільки могли, особливо на захоплені ними території. І ще більш особливо на території України як країни-наступниці Київської Русі. Московити, ну навіть не так, кремлівці, претендують на звання спадкоємця Київської Русі, хоча цим спадкоємцем є ми. І тому, аби вбити нашу національну пам'ять і задушити нас будь-яку волю до панування на нашій землі, яку кремлівці облудно називають своєю, вони століттями будували тут політичну систему, де до влади приходять лише такі моральні уроди, як вони самі. І не раз за повномасштабну казали, що суперзброя русні – це то їх мобресурс, чи каби, чи ще щось. Але їхньою справжньою суперзброєю проти нас, як я вважаю, є якраз оця блядська політична система, яку вони так довго та кропітко вибудовували і зараз вибудовують в нас.
Саме ця вся підарасня в Верховній Раді, Конституційному суді, у всіх мерах і селищних радах і так далі. Це все так чи інакше викормиші Кремля, який переслідував і переслідує свою головну на території нашої країни, якщо не єдину ціль – вибудувати в Україні таку політичну систему, де при владі будуть такі ж моральні бляді та уроди, потвори, як і вони, головне завдання котрих – гнобити і щемити український народ, вбивати в нас волю до боротьби, волю до самостійного життя і зробити так, аби ми були забиті, загнані, меншовартісні і так далі. Саме тому у нас при владі одні під*ари.